І сьогодні ми будемо грати Murder Mystery два, тільки за мною гониться Murder якийсь. Не догониш, не догониш. А вміє кидати ножи, надіюсь, ні. А. Ой, бля. Ой, блін. А! Я ненавижу кемперів. Та ну нахуй. Я ненавижу кемперів. Ах ти ж. А як тебе обійти? Але ти не вмієш кидати ножи, це вже слава тобі Богу. Так, а чому я не можу? А! Вився. Я щось на телефоні краще е, граю, ніж. Та ну ні! А як? Ти так ніколи не можу виграти, ви чого? Надіюсь, в мене камера не зламається і все. Хочу стрима якось зробити, але не знаю. Але не знаю, як на телефоні стримати, тому що я про на телефоні, а так на компі це саме найгірше, що може бути. Хм. Я не... А може мені теж треба кемпити? А вдруг мені треба кемпити? Коли я... Коли мені випаде мати і вб'ю шерифа, можливо, то буду теж кемпити. А чому би і ні? Так? Так, Sasha, чому би і ні? Е, о, давай. Кемпер. Ну, я теж буду кемпити. Ну, що мені робити? Надіюсь, я зараз стану мардером і всіх розхерачу. І, ну, кемпер я ненавижу. Я ненавижу кемпер, тому що за них неудобно грати. Ребенок. <laughs> Як це смішно, як вони граються. Я innocent. Дякую. А шкода, що ніхто не знає, яка моя роль.
Я пішов наверх. Опа. Ой. Ой, я вже знаю, хто murder. Хто шериф? Шериф там. Біля нього треба краще бути. Ой на. Ой на. Ой на. Ой на. Не-не-не. Я боюсь, я боюсь. Ой на, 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 на. А она залезла сюда. Ляля, та ляля. Так, головне не впасти. А що, вона попала? Чи попав? Я не знаю. Просто я не бачив. Так, а це що? А, це фігня? Як у тебе не лагає? Як у мене не лагає на цьому лагучому телефоні, але трошки підлагує, але, але це мій старий телефон, якому я грав Roblox. Пам'ятаєте, я знімав, але тепер граю на комп'ютері більше. Але зараз я хотів зняти знову на телефоні, але у мене так ем, таке лагуче качество. Так, а чого у мене знов? Знов? Знов, ёб твою. Тепер я що, буду murder ом? Дякую, дякую, але я дитина. Мені когось не треба. Ай. Я murder. Ого, ніхуя собі. Хто тут у нас? А де бросок? Я не поняв. Броска немає. Мене чого дуже сильно підлагує. А як мені кидати ножи?
Дякую. Ну просто в мене не було броску, я що? Цей тупий бросок. Я ненавиджу тебе. Я чого мене лагає? Ненавиджу. Та я не можу кидати. Чо? Чо, охуєли? Повер. А кидати я не можу. Ви чо? Ніндзя. Але чому я не міг кидати? Просто м, кот. Костюм. Так. Ну чому, чому в мене не кидається? Ну все, блядь, я innocent. Більше. м- Та чого я не можу залізти? Що? А я можу мені попасти туди? Та ну. Так. Мардера тут немає? Пєсто кого? А. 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 Ой, ой на. Ой на, ой на. А! ГГ. Засунь жопу собі ГГ. Мені якось треба теж вижити, щоб взяти пістолет і від нього вистрілити. Ой, ой. Та, та як ти мене вбив? Я ж був далеко від тебе. Це якось несправедливо. М. Ну, це якось несправедливо. Просто. М. Що мені делать? Ой на, ой на, ой на, ой на. Та давай. Все, завис. Це останній? Ні, ще останній залишився. Мій там хвіст торчить, ви бачите. Мій там хвіст торчить, бачите? Тільки все. От бачите, там хвіст мій. Тррр. Ну все. Нам пиздец.
Е, так. На пиздец. Блінець. М. Скільки ти. Скільки я взагалі граю мм два? Я ніби питаю, як на своєму стрімі. Тільки стрім у мене буде завтра. Завтра стрім буде. Люди, завтра стрім буде. Але, але постараюся зняти на телефоні. Тому що я краще на телефоні граю. Але, але за мардера не вмію грати на телефоні. Я краще за шерифа вмію. А мені досі не дав шерифа. Ви чо? Та чо? Що з моєю грою? Що з моїм інетом? На цій карті мені ніколи не буде вести за шерифа. Можна мені шерифа? Уа! Та хто мене вбив? Ах ти ж. А я був шерифом чи ні? А чого в мене так залагало? Друзі, у мене щось лагає. Але надіюсь, це ненадовго. Можна мені, будь ласка, шерифа? Я стараюся виграти, тому що мені зараз не везе. За шерифа тільки за мардера, але за мардера я не вмію грати на телефоні, тільки на компі. А на компі я не вмію грати за шерифа. Логічно, логічно. А де вбивця? Вбивці? А де вбивця? А вот. Це вона мене вбила. Що в неї в руці? Бананов, бананов. Лелелемо. Я така. Я не знаю хто. Але не можу сказати. Кет, кет. А може підскажемо? Бананов. Бананов. Але я не вмію грати. А! Та вот, вот. Та, та ну, ні, все. Так, ми програли. Ми просрали. Опа. Та давай, грай. М.
Та що? Мім пам мім бім бім бім. Господи, я не можу. Пім пам. Мім пам мім. Пім. Пім пам нім нім бі дім бу дім бум бум бум. Бім бам бім. А може, бомбу візьмемо? Бомбу, бомбу, це моя бомба, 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 бомба. Ти, ти що? А мене це не забанять? Друзі, я перезайшов, тому що я там був голий. Я думаю, що мене за це можуть забанити просто. Просто забанити. Я не... А я не хочу бан, тому що, ви знаєте, я, я люблю грати Roblox. Ну все, нормально, одіта і все. Ну давай, фестой, фестой. Я люблю фестой. Тож, але найбільше люблю готель. Він сам, ну нічого, що вона коротка, але S G G G. Easy G G. S, а що таке S? А, це easy. Easy, easy, мізі. Моней, мозі, мізі. Нозі, мале, мізі. Тизі, календай. Чо? Блять, чого ти? Чого? Це? Чого ти в мене глючиш? Всі відправились туди, а я тут? Чого, издеваешься? Ну, блядь, це несправедливо, нахуй. І чо? Чо зі мною не так? Та я ж маю грибу, та не тут, нахуй. Фух, як я не ненавижу тебе. Три, два. Я знову перезайшов, коротше. У мене щось погано з нетом, та тому що це старий мій телефон. І все. Просто. Мардер. Ну все. І що? На... До арабів прийшов? Ну ні, тільки не араби. Я їх не розумію. Я не розумію ваше арабське. Це тім? Ви що, тіми?
Та, та він убійця, Господь. Господь мой. І все. Що, знову а, заглючила ігра? Ой, ні. Це б- зараз буде остання катка і все. Тому що більше я, я не, не витримую. Плюс. Е, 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 Ой. Давай режим убийца. Убийца. Я чого не можу? Ой, ні, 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 ні. Ладно, це буде остання катка і все. І підемо ми вже додому. Не піду сент, мені за шерифа не везе. Чому? Чому мені за шерифа не везе? Я хочу шерифа. Так, ну і де тут Мардер? А! Хух. Я з тобою. Ой. А! А! Вот Мардер. Чи, чи ні? Я, я не, я не Мардер. А во... Давай. Я буду дивитися. Давай, я буду м- команда робота. А! Тут! А я їх ей, обхитрю. А! А! Давай. Зможу обхитрити. Це що, ПВП якийсь? Ні. Та ти не робиш. Ти, ти, ти чого кімпер?
Ну чого? Чого? Я ненавижу кемпінг. Ну ти чого кемпінг? Ладно, це, це не остання катка. Зараз буде остання точно. Якщо в мене буде інтернет. Можна мені шерифа, я виграю. Там слово. Якщо не виграю, то не надійтеся на мене. Е, Та господи. Та я не можу залізти. О. Тут може. Ні. А що кадок пережи страшна. Купи. А шериф, шериф. Надіюсь, я не просру. Надіюсь, я не просру свій останній шанс. Треба прислухатися до, до звуків. Тут нікого немає? Немає. А шкода, що тут немає кнопки раз і все. І все. Це победа? <laughs> Це победа? На, получай. <laughs> Що так легко було? Мардер просто стояв на місці. Його прибили. <laughs> Якось було дуже тупо. З мене шериф м, нормальний. Може, а може мені ще дати шерифа? Я ж багато нічого не прошу. А мені, мол, може хтось написати мол? Мол. Ну ні, я не розумію арабський, тому не можу написати. Слышь ты, араб. Можеш мені на русском? На русский чи на український? Хоч не люби. Ну ні, я таке. Ну що це за ролі? Таке я її не бачу ролі. Якщо не шериф, мене не писали, що я за тобою не йду. Де Мардер? Ой, м, мать мою. Де ж? А я шериф.
Привет, красотка. Ну ладно, пока. Та я не розумію тебе, що ти хочеш? Та ні. А! Я всіх боюсь. Та й йдіть звідси. Ти мене вбити не хочеш, понятно? На цій карті можна дуже легко грати за, за шерифа, а може і навіть за невинного. Ну, в принципі, я невинний, бачите? А, мо- а я хочу стати героєм. А, а хто? А хто? А хто? А хто? Може він? Ну, може і він, але не думаю. На сто процентів. Ой. Ой, на. Ой, на, на, на. Ні. Але ти не убийця. Будь ласка, дівчинка. А, ой. Ой, бля. Все. А ні. Дівчинка, будь ласка, не йди, я хочу жити. Але якщо я навіть напишу, вона не буде мене розуміти. Короче, валим. Все, це победа. Добре, друзі, на цьому відео все. Всім па-па, до нових зустріч!